UBM Trade – компанія з 15-річним досвідом та професійним підходом до ведення бізнесу, сформованою репутацією та перспективними поглядами на майбутнє. Ми ставимо цілі та впевнено крокуємо до нових вершин. Цінуючи досвід поколінь, ми щодня вдосконалюємося для того, щоб разом з вами будувати нову Україну. Наша мета – вчасно забезпечувати клієнтів ефективними рішеннями, надавати професійну техніку та бути надійною підтримкою під час будівельних робіт. Щороку ми змінюємося заради вас, нарощуємо обороти, і зараз у нас близько 1000 клієнтів, більше 50 проданих одиниць техніки в рік. А ще десятки машин, які працюють у клієнтів на умовах оренди. І це тільки початок. Уся техніка, потрібна для виконання будівельних робіт, знаходиться на нашому складі в Києві. Ми стежимо за тим, щоб тут завжди був асортимент. Вчасно робимо замовлення та виконуємо поставки відповідно до вказаних термінів. Отож, до ваших послуг телескопічні навантажувачі, міні-навантажувачі, екскаватори, гусеничні крани та інша техніка, яка використовується в будівництві. Актуальні ціни та наявність машин ви завжди зможете знайти у нас на сайті або на спеціалізованому майданчику Machinery Line. Продаж, оренда, а ще сервісні налаштування та ремонти. Маючи команду справжніх професіоналів, значний досвід і власний сервісний підрозділ, ми знаходимо для вас найкращі одиниці техніки у найкоротші терміни. UBM Trade. Наша техніка – раціональне рішення ваших завдань. Розвиваймо країну разом.